Вітаю усіх на каналі Мамкин Трейдер. У сьогоднішньому відео ви зможете ближче познайомитись зі стейкінгом на біржі Bitget, а також дізнаєтесь, як можна заробляти до 5,5% річних в USDT, не ризикуючи нічим і без будь-яких фінансових обмежень. Якщо ви раніше не стикались з поняттям стейкінг і не маєте жодного уявлення про те, як це працює, то усе максимально просто. Це щось типу депозиту у банку, але тільки замість фіатних коштів, як гривня чи долар, використовується крипта. На ринку існує безліч різноманітних бірж, які наразі пропонують численну кількість умов по стейкінгу. Я, звісно, пропоную розглядати тільки перевірені біржі, які входять хоча б у топ-15 рейтингу. Наприклад, на момент запису відео біржа Bybit пропонує трохи більше 1% річних за стейкінг USDT, а Binance – близько 1,7%. Але серед усіх популярних бірж у плані прибутковості стейкінгу завжди вирізнявся Bitget. А особливо зараз. Усі VIP-користувачі можуть протягом 2 тижнів отримувати 5,5% річних, стейкаючи USDT. USDT, як ви вже напевно знаєте, є стейблкоїном, тобто його ціна завжди прикріплена до долара і є його криптоеквівалентом. Це означає, що ви можете не боятись за його курс і при цьому не несете жодних ризиків. Великим плюсом є також те, що максимальна сума внеску дорівнює 10 мільйонам доларів, адже зазвичай інші біржі для таких вигідних умов дають квоту розміром не більше 500 доларів. У вас, напевно, виникло питання, а навіщо мені це все, якщо я не є VIP-користувачем? Через те, що наш канал доволі давно є партнером біржі Bitget, ексклюзивно для наших рефералів діє акція, дякуючи якій можна отримати статус VIP 2. Для цього переходимо за посиланням в описі під цим відео, натискаємо на кнопку «Отримати ваучер» та проходимо просту реєстрацію. Після реєстрації система запропонує пройти верифікацію аккаунту, що є обов'язковою умовою для отримання VIP. Процес верифікації не має нічого особливого, усе як на інших біржах, та не займе у вас багато часу. Якщо ви виконали усі кроки правильно, у вас має з'явитись ось така позначка VIP 2 у профілі вашого аккаунту. Як ви можете бачити, статус VIP надається трохи більше ніж на 2 тижні, і протягом цього періоду ви маєте змогу користуватись усіма перевагами VIP-аккаунтів, серед яких знижка до 80% на комісії за спотові транзакції та 64% на комісії за ф'ючерсні транзакції. Також у вас буде власний персональний менеджер, що допоможе з вирішенням будь-яких питань та багато інших бонусів, з якими ви зможете детальніше ознайомитись у цьому розділі.
Добре, а тепер давайте перейдемо безпосередньо до стейкінгу. Для цього нам необхідно спочатку поповнити баланс нашого аккаунту, для чого перейдемо у розділ «Депозит», далі оберемо монету USDT, мережу і здійснимо переказ на адресу гаманця, що з'явилась. Чудово! Після поповнення нам необхідно перейти до розділу зі стейкінгом. Для цього натискаємо Earn і обираємо підрозділ Bitget Earn. Тут нам відразу пропонують відкрити депозит у майже будь-якій криптовалюті, показуючи при цьому захмарні відсотки. На жаль, хочу вас розчарувати, але тут присутні два нюанси. Перший – це те, що курс монет є доволі нестабільним, і під час стейкінгу є шанс просто втратити на його різниці. А другий нюанс полягає у тому, що гарні відсотки ми отримуємо, лише інвестуючи невелику суму, зазвичай 300-500 доларів, що у підсумку дає мізерний прибуток. Тому, враховуючи усі ці фактори, я пропоную змістити фокус нашої уваги на стейкінг USDT. Натискаємо на нього і бачимо різні варіанти депозитів. Звісно, відразу привертає увагу пропозиція з 777% для нових користувачів. Але якщо перейти по ній, то можемо побачити, що максимальна квота для цього продукту складає всього 101 долар на дводенний період. Також тут представлені й інші інструменти стейкінгу, такі як SharkFin, SmartTrend та подвійні інвестиції. Дані інструменти хоч і пропонують кращі умови, але являються більш комплексними і у тому числі більш ризикованими. Саме тому для найкращого співвідношення ризик-прибуток оберемо VIP-заощадження та натиснемо кнопку «Підписатися». Нам відкривається детальне вікно з описом обраного продукту. Нам пропонують два варіанти підписки: 4,5% річних строком на 7 днів та 5,5% річних на 14 днів. На жаль, на момент запису відео більш вигідний двотижневий продукт був повністю розкуплений. Але не переймайтесь, так як він то з'являється, то зникає, і у вас точно буде можливість запустити саме цю підписку. Але щоб не гаяти час, я для прикладу активую семиденну підписку. Вписуємо суму, у моєму випадку це лише 100 доларів, але відкрити можна аж до 10 мільйонів, що при достатньому капіталі дозволяє заробити хороші гроші за короткий період. Якщо ви бажаєте, щоб ваші гроші працювали і після закінчення саме цієї підписки, ви маєте змогу активувати функцію автопродовження. Але майте на увазі, що умови надалі будуть відрізнятися, і ви, ймовірно, зароблятимете у рази меншу суму. Праворуч можна спостерігати орієнтовний прибуток на день, що приноситиме вам даний продукт, а також дати, коли будуть нараховуватися відсотки і коли закінчиться період підписки. Погоджуємося з умовами і натискаємо «Підтвердити».
Чудово! Тепер, якщо ви хочете переглянути усі свої активні продукти та профіт за ними, піднімемось угору сторінки та натиснемо «Переглянути прибуток». Тут нам відкривається вся наявна інформація про вашу підписку, сума, річна ставка та сукупний прибуток. Також, якщо у вас виникли термінові обставини, які вимагають грошей, ви без проблем можете скасувати свою підписку. Для цього необхідно натиснути кнопку «Викупити», але майте на увазі, що ви можете частково або повністю втратити свій прибуток через порушення зобов'язаностей перед біржею. Якщо у вас виникли додаткові питання щодо стейкінгу на біржі Bitget, обов'язково пишіть у коментарі. Ми з радістю вам допоможемо. А на сьогодні це все. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати майбутні відео. Не забувайте також про наш телеграм, де ми ділимось актуальною інформацією зі світу криптовалют. Бажаю удачі та до зустрічі у наступних відео.